Мода на незвичні імена для малюків, яка останнім часом досить поширена в Україні, дісталася й Олександрії. За словами працівників відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Олександрія, минулого року все більше городян називало своїх дітей екзотичними іменами.
Хлопчиків називали Ельдар, Рінат, Тихон, Малік, Мон, Оскар, Алан, Даніель, Харитон, Нізар, Клим, Климентій, Нестор. І на День Святого Миколая жінка назвала свого сина Миколай. Дівчаток називали Яріна, Аделія, Амалія, Златослава, Авігея, Евеліна, Анісія, Аглая, Аніта, Серафима, Ніколь, Сабіна, Єсенія, Мар'яна.
Мода на незвичні імена з'явилася не випадково. У місцевому відділі РАЦУ говорять, що батьки хочуть, щоб їхня дитина була особливою. Проте не відійшли у минуле і традиційні імена для маленьких олександрійців.
Найпоширеніші імена серед хлопчиків – це Артем, Єгор, Тимофій, Матвій, Максим, Михайло, Іван. Серед дівчаток найчастіше трапляються Анастасія, Анна, Марія, Софія, Дар'я, Поліна, Катерина, Єва, Вікторія, Ульяна.
Загалом же, за статистикою міського відділу реєстрації актів цивільного стану, малюків в Олександрії у дві тисячі тринадцятому році народилося менше у порівнянні з дві тисячі дванадцятим, а от смертність, на жаль, навпаки збільшилась.
За дві тисячі тринадцятий рік відділом державної реєстрації актів цивільного стану разом із Димитрівською, Пантаївською, Звенигородськими сільськими радами зареєстровано дев'ятсот двадцять чотири народжень. В порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком ця цифра становить дев'ятсот вісімдесят три дитини зареєстровано. Смертей зареєстровано одна тисяча чотириста шістдесят п'ять, у дві тисячі дванадцятому році зареєстровано одна тисяча триста дев'яносто дві людини.
Окрім того, минулого року збільшилась і кількість олександрійців, які з різних причин вирішили змінити своє ім'я. дві тисячі тринадцятого року п'ятдесят шість мешканців Олександрії змінили ім'я, що на десять імен більше, ніж дві тисячі дванадцятого.